Следующий наш експеримент — очисник двигуна Lux Engine. Готовий до використання. Зараз в інтернеті коштує 120 гривень отака бутилочка. Ми зараз провіримо, скільки стоїть помити один мотор. Якщо купив додому, на скільки моторів його приблизно хватить.
А що в мене Бентлі?
Ну, якщо в тебе Бентлі, То там мотор не успіває загрязнитися.
То треба таких скільки? Ага, йому пизда настає. Опель, на Опелі провіряємо.
Короче, забризгуємо. Розпилювач зручний, нікуди залазити не треба. Тут ось з одної точки можна, в принципі, залити всю підкапотку.
Може, клему зняти? Я думаю, що не буде.
Ні, нічого не буде.
До речі, в оцій штуці є інгібітор корозії.
Ага.
Що це значить? Це значить, що не буде корозійного впливу.
Чуєш, а в мене нос красний такий, наверное, як зараз оця штука чи ні?
Ні, ну десь такий.
<laughs> Замерз.
Пахне?
Да, як этот, скажи мені.
Ні, ну серйозно.
Як дезодорант якийсь прикольний. А, вишньове. Да, вишенька, Вишенька пахне.
Вишенька, вишенька. Так, ну,
Я може буду на, короче, ненароком ще є тут, поняв?
Олег, ти спеціаліст, кажи, куди ще бризкать, бо покажи, де сухе.
<laughs> Ковтнуть?
Я так наче позав.
Ну, вообще там знизу саме більше, ти поняв? Ну зараз що ми будемо де підйомник піднімати? Давай хоч зверху, де масло, це жирне, давай.
Ну так, щоб чітко,
Да. О, диви, диви, Саня, диви, отут диви.
щоб чітко понять, скільки у нас уйде на мойку одного мотора. Ну, знаєш, не жаліть, щоб позаливати все просто.
От знизу ще.
На головку з цієї сторони.
На головку з цієї сторони, Сань. Вадик, можеш поки тушить, ми ще этот, напшикаємо вже, поняв?
Угу.
А потім знімемо.